Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. Четвер, друзі, нас задощило. Вчора такий сильний вітер було, таке було, але було сонечко. А сьогодні вітру нема. Ну, такий ледь-ледь. Але падає дощ. Добре, що вчора поробила такі всякі роботи. Так, друзі, нас вчора приїхало поповнення. Тільки я вже не могла коли знімати, зараз вам покажу. А я тільки що вийшла з кухні. Готувала, готувала. Зараз покажу, що зготувала. Сьогодні робила два види солодкого. Сьогодні в мене налисники з маком і родзинками, і рулет спекла. Зверху шоколад і всередині також шоколадку дала. Тільки треба поставити в холодильник, щоб підстиг. Ось такі в мене сьогодні смаколики будуть хлопцям. Так, і ще котлетки смажу. Будуть на обід. Так, їсти наготувала. Артур вчора приїхав вечором. Каже, щось би солоденького. Мама рукави закачала і вперед солоденьке готувати. Добре, таке приготували. А тепер ходіть, я вам покажу, що до нас вчора приїхало. Нас і задощило. Бачите, який дощик падає. Дощик, дощик. Вчора вітер, нині дощик. Ну, нічого. Так, свою кладовку відкрила, щоб продувало. Бачите, який дощ? Мої ці стільчики. Сумне вже висохло, треба забрати їх. Даниска заліз сьогодні в полуницю. Бачите, два рядки вже дійшов. Обриває полуницю, тільки залишає молоденькі листочки. Ну, вже помаленьку треба готуватися. Перший урожай буде ж полуниці. І що? Дощ зігнав його. А що? Певно, він тому дуже радий, <laughs> я так думаю. Бо так треба було б сидіти в тій полуниці. Артур там має пари, сидить, має пари. А той має канікули, то зараз у нас канікули. Добре, друзі. Хвалилася, хвалилася, ще трохи похвалюся. Вже вдень. Бачите, все, вся чистота, порядочок. Усе. Вже підсохли стіни. Таке на телефоні таке дуже оранжеве. А якщо це так дивитися, то таке темно-рожеве. Добре, друзі, ходіть, йдемо. Я тако зайду, знаєте, потішуся, потішуся. Йду далі. А ми сьогодні були на дворі, але вже їх забрали, бо вони, як дощ, вони так кричать, друзі. Ніби я не знаю, що їх роблять. Треба швидко їх забирати, бо вони такі крики підносять. І вони самі бідніші. Так?
<laughs> Дали їм сіна і сидять. Малявки, малявочки наші. О, то що така за поза? Тобі так добре? Треба воду поміняти. Ну що, йду, йду, не можу ніяк дойти. Йдемо. Ось хто до нас вчора приїхав, друзі. Приїхали бройлери. Вчора приїхали, зразу вчепили кормушку, дали їм їсти. Лампу чоловік таку купив. І водичка. Водичка. Ось так, половина є. І усе, бачите, сидять під лампою. Та трошки холодно. Тут йде витяжка, пробив, щоб, ну, бо тут мокро буде, якщо не буде витяжки. Корм. Корм я купила два мішки, поки що. Але каже мій чоловік, що це буде два нам мало. Треба буде ще один взяти. Один мішок того хімії мається на увазі. Це говориться про ту хімію, що ми додаємо. Ну, це не хімія, це якби так, там добавка, харчова добавка, комплекс. Ну, але без того комплексу, тої харчової добавки, вони нічого їсти не будуть, друзі. Вони, то я тако, перемелена кукуруза і пшениця. 2 кілограми кукурузи, 2 кілограми пшениці і 1 кілограм тої хімії. І плюс кальцію туди дати. Ну, на цей, зо 2 ложки столових на ту порцію. Так, щоб ще вони мали кальцій. Казала вже, 880 гривень коштує один мішочок тої хімії. Бройлери у нас вийшли по 100 гривень за штучку. Але вони, це вже не маленькі, це вже їм 21-23 дня. Ну, вона так казала, точно не знаю, або 21, або 23 цим цеплюхам. Бачите, доволі такі вони лабаті. Ну, не таке, як звичайне ципетко, що воно таке маленьке. А вони такі доволі, доволі такі є. Вони наїлися, все треба контролювати. Щоб було їсти, пити. Ну, лампочка то буде горіти, поки вони ще менші. І, ну, світло цілий час горить, вночі горить. Їсти, пити. Тут багато. Бачите, скільки тут дуже багато. Ото це тирси, щоб не було зимно в ноги, в лаби. І усе. І усе. Може, дасть Бог, все буде добре. Мають рости, так як там того року, бо знаєте, в цій кучі була в нас свиня. Ну, хто в нас вже довше дивиться, знаєте, що ми тут все тримали свині. Ну і Щось нам не ведуться ті свині. Щось все маленьке, я не знаю. А заріжеш купа сала, мало м'яса, сала ніхто не хоче їсти, ні шкварків, ні цього. А бройлери ми там того року попробували, і нам сподобалося. Нема, по-перше, такого запаху, як від свиней. Ну, в загальному, якщо чистити, то взагалі нема тут запаху. Не дав їсти, не треба 3 рази на день давати їсти, тільки щоб та кормушка, от бачите, де вони їдять, щоб та кормушка була наповнена і дав води раз на день можна закинути цілий. Це тільки дивитися, щоб постійно мали. І щоб воду мали, щоб мали їсти. І все, вони собі їдять, і тьфу-тьфу, слава Богу, когось ростуть. Ну, багато є таке, що казали, я знаю, що кажуть, що і не росте, буває така партія, що калячіють на ноги. Ну, знаєте, тут така лотерея, або так, або так. Але мені здається, якщо соблюдати все так, як вони кажуть, тими правилами, то мало би рости. Ну, кажу, там того року ми купили і було добре. Що таке? І нам сподобалося тримати бройлери. Ліпше, ніж свиню. <laughs> Ту свиню годуй, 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 годуй. А воно візьме тобі не виросте. Коротше, наразі будемо тримати бройлери. А там далі, знаєте, ніколи не можна зарікатися, ніколи не можна казати, що я не буду того робити, чи не буду то тримати, чи не буду це. Бо життя так тобі скерує, що ти навіть не будеш знати, як, коли і що. Так що я також не зарікаюся, що все не буду тримати свині. Але поки що на даний час не будемо. Та й ми не маємо де. <laughs> Маємо це приміщення, там всюди кози в тих своїх квартирках, так як я кажу, однокімнатних. Так що нема де. Якби ще мали якісь, може, підсобні приміщення, але і то. Тут же додатково йде цей. Додатково вже треба давати корм. Ми не стягнемо, щоб нам вистачило і свиню тримати, і бройлери, і кози, і кури. Коротше, нам нашого того паю, що ми маємо, не вистачить. Потрібно докупляти. Так як ми там того року докупляли кілька разів. А це порахувати вже невигідно через те, що ти купляєш, платиш гроші, а <laughs> потім, знаєте, якби то ще знала, що отак, сало вони їдять, шкварки їдять, а вони того не їдять, треба його пороздавати або <laughs> віддавати десь, бо вони його просто не їдять. Коротше, якщо порахувати все, то невигідно. Треба щось одне вибирати. Або свиньку, або бройлери. Щось нам з свиньками не везло, пробуємо до бройлери. Та й все. І цих не їдять файно.
Всі довкола. Лоп, лоп, лоп. О, так собі ще згадала там того року, як ми тримали, і вже в самому кінці нам вже закінчилася ота хімія, та добавка вже була закінчилася. А та добавка, вона має якийсь такий специфічний запах. То ніби і риби, і ніби чого, не можу пояснити. Воно якийсь такий, воно має запах. Я так думаю, що воно і смак має. Ну, смак я не пробувала, але запах я вам скажу, що воно має. І ми кажемо, ну, вже вони майже виросли, вже там мали йти на забій, давай будемо годувати, не будемо вже купляти хімію, ну, бо вона дорога, майже 1000 гривень, 880, це такої копійка є. Давай будемо годувати вже самим таким кормом. Ну, кукурузою і пшеницею. І що вам скажу? І вони не хотіли того їсти, друзі. Вони не хотіли, вони тако через силу їли. І кажу, все, то вже, ну, толку вже не було, вже треба було різати. Тако, якщо даєш хімію, годуєш, то ще їдять і ростуть. А вже як перестаєш, хоча кажуть люди, що, ну, буває таке, що перед забоєм там місяць, що вони не дають. Ми спрактикували, що нам так не йде. Вони не їдять і все. То ми, коротше, взяли ту хімію, але каже чоловік, що треба ще, певно, одну буде докупляти. Ну, будемо бачити, наскільки вони виростуть, наскільки там буде що різати. Якщо <laughs> треба буде, то ще докупимо. Якщо не треба буде, то підуть на забій та й все. Добре, друзі, все. Я вчора вони приїхали, пізніше вже, але я вже не мала сили тих бройлерів. Що в нас світла так довго не було. Ой, коротше. Коротше. А нині ся ходжу тішу, то піду до кладовки ся потішу. Ай, як файно, ай-яй-яй. То піду до бройлерів ся потішу. Ай-яй-яй, <laughs> скільки бройлерів, знаєш. То я така одна дурна, чи що, я не знаю, друзі. Де жінки тішуться якимись парфумами, якимись салонами красоти, а мені о, треба. Я вже виросла з того, <laughs> знаєте, мені вже то не треба. Мені треба, щоб була господарка. Вже чекаю, коли коза родить. О, то мені то цікаво. Добре, друзі. Бачите, вони собі їдять, їдять. А що ми так придумали на цю підв'язати, бачите? Якщо вони трошки підростають, ми той шнурочок догори так би підносимо, щоб вони, ну, не були, так би тягнулися догори і з тим і росли. Ну, це теж така якась, є якась така фішка, як то кажуть. Йой, там що таке? У нас вон квочка є. Квочка. Всі під лампу, всі гріються.
А це одне якесь, друзі, не таке, як всі. Бачите, якесь таке темніше. Колір зовсім інакший. Щось нам не то дали, чи що? <laughs> Добре, йдемо. Сидить квочка, сидить. Сховала дзьоба. Сидимо, так? Сиди, сиди. Друзі, чуєте, в нас вчора виключили світло. Ну, а я з тою кладовкою. Та й мастила, мастила. Та виключили, та я забула чисто, прийшла вже до хати. Згадала собі, що у нас інкубатор включений. І він вже десь 3 години, як не було світла, і він 3 години не працював. І вже от тепер переживаю. Лишилося. Скільки лишилося ще? 5 днів? 5 днів лишається до того, щоб вилуплювалися ципетка. І що? Я не знаю. Хоч би вилупилися, бо такої 3 години не було світла. Мені треба було, знаєте, якби я спам'яталася, що ага, нема світла. Візьми якийсь коцик, якусь капу, кинь зверху на той інкубатор, щоб тепло не втікало. Що ти мене кусаєш? І цей. Але я прийшла вже до хати. Вже думаю, ой, я головне думаю, ой, чого світла нема. Я не можу покупатися, бо у нас все залежить від світла. Як нема світла, то все, води нема. <laughs> Я за інкубатор забула, і вже ж тоді собі нагадала. Але вже було пізно. Ну, не знаю, друзі. Буду мати надію, що може 3 години нічого не помішало і все буде добре, але було би шкода. <laughs> Було би шкода. Малятка, бачите, Бусіка, як добре вже ходить. Дівка, дівка, але боїться страшне, друзі. Кололи, колола, більше в шию не колола, колола вже в стегно тут ззаді. Давайте ту воду. Ну як так можна було нагадити там? Покололи ніби нічого. Але боїться мене, і так боялася, тепер ще більше боїться. Бо тато така бойова страшна. Нема ради. Що, Білусечка, так? Білусечка моя, дівчинка. Та мадмуазелька теж має. Через скільки ножка вже там. Коротше, я вже сама не знаю. Та що, ще пару днів щось. Треба дивитися до неї. Так? Мадам моя, мадам. Така вредна коза, сама вредніша. Не знаю, чи є десь така вредна, як наша коза. Водички дала. Усе. У нас дощ, дощ, дощ. У нас тако має перше ножка родити. Тоді за нею білочка. Білочка мала бути перша, бо білочка, <laughs> вже мені люди казали, що ми 1 листопада її водили. Так, друзі, але вона тоді не відполювала. І вона мені тоді зробила сюрприз. 20 листопада знову почала кричати, і знову треба було її вести до ЦАПа. Чоловіка не було, я її брала за шнурок, і ми шурували з нею. Вже машиною ніхто її не возив, а ми шурували <laughs> з нею по центральній. А що я мала робити? Вона кричить, я стала, подумала, подумала, думаю, ну, що зробиш?
Тре, то тре, не поможе. І все. Тоді в нас має Луня, Лунтік родити. І тоді вже остання бусічка. Так, дівчинка моя маленька. Боїться, боїться, йди ти від мене. Це зрадниця колола, колола дупу. Добре, друзі. Ага, покажу вам, який ми купляли ту добавку. Ось. Ось така добавка. Але бачу, тут корові, свині, зайцям, тим не зайцям, <laughs> крилям, курам всім можна давати. Але всі 25 кілограм. Коротше, упаковка такого 880 гривень, друзі. Взяли дві. Ну, будемо бачити, чи вистачить. А тут окремо вже чоловік вчора замішав. Окремо, щоб вже було тільки суто бройлерам. Тут пшениця і кукуруза намелена. Все. О, я сьогодні бочку мала цю малювати, малювати, ще маю краску. Ну, вирішила погода. Відпочивай. Все, друзі. <laughs> Буду вам казати папа, нічого нині не робила такого. Ну як, їсти наготувала, мусила наготувати. І на вечір буду щось готувати. Вже всі хлопці вдома, всі хочуть їсточки. А ще як прийду з того залу, то мене би з'їли, не то, що там ой, треба. <laughs> Хто слухає, я не можу. Душка. Душка, ти слухала так, так. Так дивиться, так, так дивиться тими очима на мене великими. Каже, там треба постити, <laughs> треба, бо вони б мене з'їли, не то що. Коротше, друзі, нема що балакати. Нема що балакати, навіть не хочу. Добре, усе. Козам даємо, так як ми давали. Ту живинку, живина. Але вони її люблять, боже, страшне. Курам даємо. Тут м'ясо-косна мука. Це кальцій. Козам я мішаю ще кальцій. І курам такий премікс даємо теж. Все мелю, бурак, корм, м'ясокосна мука і премікс. Все мелиться в такий великий тазик, калатається їм. Коротше, та як маєш, там мусиш тримати, там мусиш давати. Так. Зараз я їм дам тої живинки, вже давала зранку, але ще трошки дам. Вони так дивляться. Так. Чухати тебе, але має роги. Люди. Люди, <laughs> ви знаєте, як їду з нею машиною, їдемо до ЦАПа. То страшне, вона тими рогами Як метне, я думаю, боже, навіть вона не агресивна така, як Нуха, бо Нуха дуже агресивна. А ну така, ну як агресивна, вона колиться, вона дуріє, вона, як щось не хоче, то вона не хоче, то вона все. А ця ні, це спокійна така, вона така мила. Але вона такі тими рогами, друзі, як оберне, думаю, люди, би мені в очі не повибирала тими рогами. Ну що? Спокійна така козунька. Оця вредна. Цю ми виховали. <laughs> Друзі, вона така вредна. Цю ми купили вже виховану. Ніхто з нею так не бавився, не цяцькав. А ця ще не мекнула, ми вже всі бігли. Ми що, тримали кози колись чи що? Всі бігли. Нуська, наша Нуська, наша Нуська така вредна видалася. Добре, друзі, я би з вами балакала, знаю скільки. На коли. Усе. Вам гарного дня. Ще вдень вийде ролик. І спокійної ночі, друзі. Спокійної, тихої, мирної. Щоб все у вас получалося, все у вас було добре, щоб ви всі були здорові. Друзі, щоб все було якнайкраще. Усе. Думаю, що до завтра. Всім па-па.